Слава Україні! Пригнав з Німеччини такого тауранчика. У нас два нуль T D I, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил на механічній шестиступінчастій коробці передач. Це у нас платформа M Q B. Це вже новіший тауранчик Тауран два. Свіженькі номера зроблені. Це з фірми Klebl, де я беру, це з фірми один власник, їздять будівельні інспектора. Забийте Klebl D, в Німеччині побачите, що вони роблять, будете знати. Машина вся в рідній фарбі, без підкрасів. У нас городок митниця. Сьогодні у нас друге квітня. Стою, чекаю, поки митники віддадуть документи. Резина у нас екстра. До кожної машини можуть бути докуплені титанові диски, ну, звичайно, десь там за додаткову плату. Вікна у нас всі рідні. По салону тут, звичайно, треба повідчищати, воно десь там. Машина ні разу не бачила прибирання. Це машини з фірми. Десь таке, десь трохи грязно, треба вичистити, але руль екстра, без нюансів. Руль у нас. Ну, треба замінити тормозні колодки. Е, фірма робила діагностику на Volkswagen і сказали, що в цій машині треба замінити е, демпфер. По регламенту має бути демпфер замінений на новий. На гарячого якісь стуків нема, на холодно є мінімальний стукіт. Я купив в Німеччині, привіз. Е, по люку е, оригінальний демпфер, такий як ставить завод. З заводу буде поставлений такий самий демпфер. Є датчик тиску в шинах, Bluetooth аудіо, ручна кліма, круговий парктронік, у нас дістронік. Ну, така комплектація досить-досить нормальна. Не якась там максимальна, але таке для щоденного користування екстра. Зад у нас в екстра стані, бо взад переважно їздить будівельний інспектор сам. Він там може щось в багажник кинути, а так він нічого не возить. Клебл, лед освітлення. Є шторка присутня. Треба все попилососити, почистити і повнорозмірне запасне колесо. Десь в тих машинах завжди грязно, бо щось там десь возили, перевозили. Сітка в нас є для перегородки. По болтах воно ніде нічого не кручене. Таке все в пилюці, треба все повідмивати, буде все відчищене. Таке, як має бути, буде доведено то все до ладу. Кожну машину не продаю поломаних машин, кожну відганяю на станцію, все, що треба в машині вимінене, все буде вимінене із верхньої полки. Не будуть якісь китайські стояти запчасті. Шини у нас стоять Bridgestone. Лобове стекло, теж Volkswagen. Покажу, що у нас під капотом. Декілька сколів на капоті є, таких дрібних.
Тут на цьому значку є Дістронік. Ніхто ніколи тут не мив. <laughs> Ці штуки такі, як вони ставлять від куниць. Капоти у нас мають піропатрони. Як видно, яке воно все в пилюці. Тут ніхто ні разу нічого не мив. Акумулятор дуже добрий, заводить з півтика. А, акумулятор замінений. Акумулятор стоїть по Volkswagen, оригінальний, А Г М гелевий. Так що рук доложили. Є бірочка по маслу, масло у нас замінене в восьмому місяці було двісті двадцять чотири тисячі. В восьмому місяці. Витягну щуп. Автомобіль прогрітий до температури дев'яносто градусів. Ніяких нюансів взагалі, взагалі нема. Кожну машину провіряю діагностикою. Е, я більше придираюся не до фарби, а до технічної частини. І навіть то стараюся довести до такої якоїсь розумного. Маю офіційний комп'ютер, Вася Діагност. Кожну машину, кожній роблю діагностику, все провіряю, придираюся сам і відганяю, крім того, хлопцям на станцію. І їм кажу, що треба робити. І крім цього, вони щось знаходять, що в тій машині треба робити, і десь там доробляємо то далі, щоб то воно мало руки-ноги, щоб люди машину купили і, і не їхали зразу на станцію, а купили машину і е, радувалися, скажімо так, а не по станціях їздили. Покажу, що в нас є по цьому. То є оригінальна програма Вася Діагност, ліцензійна. Не купляю якісь піратські програми, то мене не цікавить. Це зайшов в моторний блок, щоб показати, в якому стані в нас форсунки і все інше. Помилки заходжу. Помилок у нас немає. І зараз заходжу, ми тут можемо подивитися, в якому стані всі системи, можемо їх вибрати, пронумерувати. Скажімо, що я завжди дивлюся, чи є добра напруга, бо як погана напруга, то в нас, скажімо, форсунки будуть робити некоректно. Це дуже залежить від напруги в тих машинах. Далі, рівень масла ми маємо в моторі. Я ним проїхав особисто тисячу триста кілометрів. Ми маємо сорок п'ять міліметрів. Не може бути більше п'ятдесяти міліметрів на тих машинах. Як є більше, буде часто включати регенерація. То є рівень масла. Зараз буду так знімати якось, то зараз не зайду. Як покажу, як працюють форсунки. Маєте чотири форсунки, як працюють.
Двигун прогрітий. Треба замінити колодки, треба замінити демпфер, ну і буду дивлятися решту. Більше я наразі нічого не знайшов, що тут треба робити, але це на підйомнику підніметься і десь там додивиться. Покажу у нас по сажовому фільтрі. Так. Сажевий фільтр. У нас є три параметри. У нас є сажевий фільтр, об'єм масляної сажі. У нас є е, розрахована і виміряна. Якщо виміряно, і три п'ятдесят шість грама. Скажімо так. Далі по всіх блоках шукав, ніяких помилок взагалі-взагалі немає. Зараз готово назад. Ага, що ще хотів показати зараз, зараз. Е, регістратор е, взяти по тому. Пробіг. Пробіг машини маємо. Тут. Так. Тут закрию, а тут десь треба. Можна загально считати всі помилки, але це десь трохи займає більше часу і десь треба чекати. Ми беремо регістратор всіх, і воно тоді починає шукати по всіх блоках і знайде всі помилки. А треба нажати виповнити. Як завжди, вісім хвилин перервалося. Поки воно перевіряє всі блоки, покажу далі по машині. Що у нас по машині? Якісь ручки потертостей немає взагалі, по ручках нюансів немає. Кажу, технічно я проїхав півтора, не півтора, тисячу триста кілометрів і так без нюансів. Без нюансів взагалі. Е, як виглядає вихлопна труба? Машина заведена, труба в середині екстра чиста. Ніяких нюансів немає по машині. Все чистенько. Зад ідеально чистий. Десь перед треба відчистити, бо це ніхто ніколи не чистив. Столик є. Треба повимивати, почистити. Тут маємо зарядку ззаду. Така шуфлядочка велика. Ці сидіння в нас не складаються так, як в тих е, е, старших тауранах. А тут вони просто суваються або складаються на рівну підлогу. Зараз покажу, але зложу цей підголовник. Ой, дуже тяжко ходять. І тут у нас виходить рівна підлога від переду до заду, можна спокійно спати. Десь так то виглядає в тих тауранчиках. І крім цього, вони суваються взад-перед, кожне по окремості. І більше можна, якщо зняти цю шторку, можна більше похилити взад, щоб на них спати. Адаптивні підголовники в нас є.
Десь треба повичищати, сидіння такі не понищені взагалі. По сидіннях нюансів нема. Маємо флешку до карт, до цієї магнітоли, там є навігація. Зараз покажу. І тут є такий сховочок. Якихось таких нюансів нема. Кожна кнопочка працює, бо діагностика це все показує. Зараз поки йде діагностика, я зараз це все покажу. Диск у нас взагалі не має виробітку. Взагалі тут бортика навіть нема найменшого. І забув сказати, що в третьому місяці, в двадцять п'ятому році, це авто має пройдений німецький теогляд на два роки. Є свіжий німецький теогляд. Теогляд тут проводять на офіційних сервісах, не роблять в якихось підвалах. Автомобіль до останнього дня обслуговувався Volkswagen. Ця фірма не обслуговує автомобілів якихось там посередників. Так, там практично у нас доходить перевірка до кінця. Е, розхід по трасі. Задні двері не закрив, секундочку. Показую. О, є. То я вже заправлявся. Розхід по трасі, так як я їхав, я їхав, скажімо, сто сорок. І розхід по трасі при сто сорок по автобані в мене був чотири і вісім літра. Десь такий розхід. Так. Е, ні одної помилочки у нас нема. Воно перевірило. Маємо теж підтягнуло він-код. В ні одному блоку немає помилки. Посунув вниз. Немає ні одної помилки в ні одному блоку. Отаке то. Я з цієї фірми завжди з Клебел мені перше дзвонять мені, пропонують ці машини, чи я хочу забрати. Якщо мені ціна підходить, то тоді я ті машини в них забираю, але в більшості я всі забираю, бо вони кажуть, як я не буду забирати в них всі машини, то вони будуть пропонувати комусь іншому. А так фірма пропонує мені машини, я з тої фірми Клебел забираю всі машини. Десь таке то. Повторюю, в нас є два нуль Т Д І, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил на механічній шестиступінчастій коробці передач. У нас дві тисячі повний, дві тисячі шістнадцятий рік, п'ятий місяць шістнадцятого року. Авто у нас п'ятимісне. І завжди в наявності є декілька тауранчиків. Більше цих, звичайно, є старших, таких там тринадцяті-п'ятнадцяті роки. Але вже помало починають ті ганяти, бо десь так е- світ йде допереду. Десь старший тауранчик, як на мене, мені більше подобається. Цей, ну, такий слабша машина проти старшого. У старша е, тауранчик цієї першої версії був зроблений на базі Кадді. То, що замінили задню підвіску в нього, е, поставили від Passat і десь трошки дах занизили, і двері, як не в Каддіку, відсуваються, відкриваються. І тому машина була настільки міцна, бо це було зроблено на базі комерційного автомобіля. А ця е, ем кю бі платформа, це більш таке, як Passat. Більш машина така на комфорт, на трасу, на більшу швидкість.
Отаке то. Так що, вдалих всім покупок і мирного нам неба. Ще покажу, скільки у нас сьогодні є в городку машин. Отак.